Зараз ми ініціативну групу зараз прийдуть наші, ми підпишемо звернення колективне і ми вам передамо його, піднесемо і поспілкуємося з прокурором.
Добре, добре.
Да, але ви нам поясніть, ще в мене є одне питання, що це у нас тут за проходить за реконструкція?
буде, буде прохання.
Чи...
Я вам не можу комунальних
Тому що, дивіться, які, яка річ. Тому що ви оце, оцими діями своїми, ви сьогодні загрожуєте життю людей. Вони прийшли сьогодні, і замість того, щоб стояти на тротуарі, вони сьогодні стоять на дорозі. І ви загрожуєте Хай ГАІ, будь ласка, дайте команду ГАІ, ви за догляду.
От він нічого не робить, цей кран, можна його
Хай вони перекриють рух, тому що людей багато стоїть зараз і...
Добре, ми зараз поспілкуємося.
А скажіть, що ви так нас боїтеся?
Та ні, не боїться, виходить нормально.
Тут міліції.
Ні, якщо дійсно ця машина тут не потрібна.
Да, я на вас тут бімба, да?
Ні, у нас можливість є виступити з одного місця.
Бімба?
І ви фотографіруйте разом з людьми.
Якщо в обласній прокуратурі крильце відремонтовано, то в міській прокуратурі раптом виник непередбачуваний ремонт або аварія. Ми так розуміємо, що кожне місце, куди ми приходимо, дозволяє покращувати умови роботи цих державних органів. І ми вимагаємо припинити переслідування активістів Євромайдану, тому що на автомобілі, на двох чергових ви знаходите кошти, а на те, щоб виплачувати соціальні виплати, ви не знаходите. На ремонт прокуратури ви знаходите кошти, а школи закриваєте, лікарні оптимізовуєте. Хіба це покращення? Владі ганьба! Владі ганьба! Владі ганьба! Владу волю! Ярославу волю! Ярославу волю! Ярославу волю! Ярославу волю! Владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть!
Старші лейтенанти, сержанти старші, до речі, теж сержанти, тут у мене за спиною стоїть. І отам от ще ходять офіцери, сержантський склад. А, в принципі, от вони виконують злочинні рішення. Абсолютно не без, недолугі, безглузді, якісь накази, які їм віддають політичні накази. Абсолютно, ну, такі, що дурні накази. Але о, очевидно, що е, люди їх мусять поки що виконувати, тому що вони е, ну, ніби як бояться втратити роботи. Так, вони залежні, вони бояться втратити роботи, будемо відверті, що вони там стоять? Бо насправді, ну, я не думаю, що цьому старшому лейтенанту воно, воно тут цікаво стояти, значить, і вислуховувати все це.
Отим от даїшникам, даївцям, ви ж всі знаєте, що кожен даївець має здати певну касу там начальнику в день. А оце зараз його позбавили, в принципі, прибутку, а вимагати ввечері все одно будуть. Е, отже, я до чого? От вони тут стоять, вони мають не забувати. Ми їх зараз запитаємо, чи вони з народом, тому що вони бувають там забувають трохи, ну але ми будемо нагадувати. Важливо, щоб донести до, її, до, до них думку, що ті всі майори, якщо вони за, були задіяні реально у відданні тих наказів дурних, полковники, генерали, всі ці Ліпандіни, Дурнові, от, всі ці е, всілякі там у них генеральчики, полковники, підполковники, які реально продукували ці накази. От тоді ми дійсно е, після перемоги революції вони будуть покарані, більшість з них отримає терміни від десяти років і так далі. Але ці старші сержанти, лейтенанти е, і так далі, вони в принципі, ну ми ж не можемо всіх одразу звільнити, правда ж? Ми будемо вираховувати тільки найбільш одіозних, найбільш е, таких дієвих, які суттєво перешкоджали, застосовували неправомірну силу і так далі. О.
Спецпідрозділ міліції «Грифон» всупереч Конституції України жорстоко розігнав мирний мітинг біля будинку піонерів у місті Черкаси і завадив вільному перегляду фільму «Відкритий доступ», де одна із серій розповідає про Межигір'я, як живе наш президент, так само, як наші пенсіонери приблизно, там як у, фі... як у фільмі. Значить, на...
Як ви пам'ятаєте дуже гарно, так, всі, хто там були, пам'ятаєте?
Так.
Міліції, міліціонери відтиснули людей, піднялися на сходи, стали перед екраном, де мали транслювати фільм, та намагалися розтягти обладнання в різні боки. Причому, це, причому було пошкоджено проектор. А в результаті сутички кілька громадян отримали синці та забої рук. Так, у мене особисто синці на ногах, досить великі. Враховуючи викладене на підставі тридцять дев'ятої статті Конституції про право громадян на мирні зібрання, статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, перевищення влади або службових повноважень, просимо: перше, забезпечити реалізацію законності і відновити порушені права. Просимо про це.
Вимагаємо. Вимагаємо. Громада вимагає, не просить.
У межах компетенції провести реальну перевірку на професійну придатність. Змогу підійти до мене, поставити свій підпис, щоб їх було багато під цією скаргою, і тоді ми занесемо її всередину.
Що, що? Та ні, вон там гарно видно.